Щоб хтось не прийняв на личне це відео. Ну, ідеальна погода, ні дощу, ні вітру. Кажу, вони самі кажуть, що ми відпочили просто неймовірно. Це просто як приклад. Я привів просто як приклад, що що ми сіємо, те ми й пожинаємо. А в загальному я не хотів нікого обідати. Якщо так сталося, вибачте. А, бо були в нас такі випадки, що приїздили люди і, ну, була трошки дожджена погода, ну, як наприклад. Або приїздили взимку і хотілося снігу, а снігу не було. Ну, на жаль, ну, не знаю, чи на жаль, чи ні, чи на радість, ми не можемо керувати погодніми умовами. Е, тому ми маємо приймати те, що, що нам дається, і в кожного свій відпочинок. Тому що буває, люди до нас телефонують і, і питають, коли би ви нам підказали забронювати, щоб приїхати так, щоб був і трохи, було трохи дощу, і трохи сонечка, щоб можна було походити по гриби. Так що, ну, в кожного свій відпочинок. Я, наприклад, люблю покататися на мотоциклі, по горам поїздити. Для когось це проблема, тому що там витрачається купа енергії. Хтось, можливо, любить от просто в гамаку погойдатися, чи в будинку відпочити в такому от саду, тіньочку, чи шашличка посмажити. Ну, в кожного з нас свій відпочинок. Ще раз, якщо хто когось обідав, будь ласка, не обіжайтеся. Екодім, будинок із соломи. Для відпочинку вашого.